Я ночевать не буду, я не буду вже обідати.
Я прибув хвилин за п'ятнадцять після прильоту сюди. Вже одного важкого постраждалого забрали, надавали допомогу двоїм легким. У важкого була рука відірвана, оскол-, осколочне поранення.
Мешкаю я поруч, чув два потужних, дуже потужних вибуха. От влучання.
На кухні було. Чули взрывы, вийшли в коридор. Вони так різко, швидко, так що один за другим. Як летів, чули. Два обидва як летіли, як взрыв був, чули.